Добрий день! Сьогодні у нас на огляді система тренування та оцінки ходи А три, яка призначена для пацієнтів з дисфункцією нижніх кінцівок. Завдяки багаторазовому тренуванню А три встановлює модель ходи та ефективно відправляє відповідні м'язи та суглоби, щоб стимулювати відновлення їх функцій. Система підтримки ваги має функції динамічної та статичної підтримки. Статична опора використовується для вертикального підйому пацієнтів, що полегшує вставання з інвалідного візка. Динамічна підтримка використовується для регулювання опорної ваги під час ходи. Екзоскелет складається з тазостегнових та колінних суглобів, які емулюють осі руху. Для точного контролю кута руху суглоба та циклу ходи під час тренування використовуються чотири сервомотори. Ступінь допомоги при ході можна регулювати від одного до ста відсотків. Це дозволяє обережно перейти від пасивного до активного режиму тренування. Бігова доріжка гусеничного типу автоматично синхронізується зі швидкістю екзоскелета. Її мінімальна швидкість нуль цілих одна десята кілометра на годину, а максимальна сягає п'ять і п'ять кілометрів на годину. Завдяки наявності пандуса пацієнти можуть бути переміщені до обладнання за допомогою інвалідного візка. Калібрування відбувається шляхом внесення до програмного забезпечення антропометричних даних пацієнта. Для безпеки під руками пацієнта розташовані дві кнопки для аварійної зупинки.